Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». Ми працюємо для вас наживо і вже готові розповісти про головне на цю годину. У студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Наукова еліта з Європи та Азії зібралась в Ужгороді, аби створити університетський консорціум. Вчені планують розвивати освіту та науку разом за єдиними стандартами. Це дозволить збільшити обмін студентами, дасть перевагу в отриманні грантів та полегшить здобуття подвійного диплома. Крім того, науковці обмінюються досвідом впровадження в освіту новітніх технологій.
Сейчас, когда весь мир объединяется, нельзя в одиночку что-то делать у себя закрыто, сидя там где-то у себя в стране. Поэтому мы вот, объединившись с Ужгородским, сегодня будет историческое подписание консорциума нескольких вузов Украины, Польши, Словакии. Будем работать вместе, будем делать науку. Когда мы вместе, тогда что-то получится.
Гранти виграються консорціумами університетів. Дуже тяжко одному університету, який аплікується самостійно для виконання певної програми, виграти грант. А в той же час слід відмітити, що, наприклад, така наукова програма, як «Горизонт 2020», це є найбільша наукова програма взагалі в історії, ну, скажімо, людства. Тобто, згідно з цією програмою передбачено фінансування до 2020 року 70 мільярдів євро. Тобто це надає величезні перспективи для наукових досліджень, для того, щоб прискорювати розвиток європейської науки, в тому числі і науки в нашому вузі.
Засідання круглого столу з питань трудової міграції на Закарпатті відбулося в Ужгороді. Ініціювала зустріч Спілка краєзнавців України, члени якої протягом багатьох років досліджують причини та наслідки заробітчанства. У роботі засідання взяли участь історики, краєзнавці, державні управлінці та представники громадськості.
Під час виступів доповідачі наголошували на недосконалій правовій базі нашої держави, яка спричиняє цілий комплекс взаємозалежних чинників вимушеного виїзду кращих представників працездатного населення у пошуках роботи за кордон.
Суспільством і десь управляють непрофесіонали, і працюють непрофесіонали, це дуже погано. Коли суспільство Міста Ужгород, наприклад, каже, що погані водії там маршруток, да, а я кажу, що розумієте, що добрі водії, вони вже працюють десь в Словаччині і отримують за це 500 євро.
Прийнято вважати, що за кордоном працює кожен п'ятий закарпатець.
Чому у нас є так в Закарпатті, чому так, яка ситуація є на сьогодні?
Та реальні цифри значно вищі. За кількістю трудових мігрантів лідирують Тячівський, Хустський,
І думаю, що
То це вже є проблемою.
Рахівський райони Закарпаття.
І, на жаль, нерідко є саме відмови призначення пенсії, тому що людина не оновила свого стажу.
Доповідачі поряд із проблемними відзначали й позитивні моменти явища закордонного заробітчанства.
Вони повернуться кваліфікованими спеціалістами. І так чи інакше буде створено в нас конкурентне середовище, яке все-таки притягне за собою інвестиції, вони посилять це конкурентне середовище, підніметься рівень спочатку кваліфікації, а потім, відповідно, і оплати праці. І ця проблема буде значно мінімізована.
Підсумком зустрічі стане системний документ з конкретними пропозиціями щодо подальшої співпраці у напрямку вирішення головних і супутніх питань явища трудової міграції закарпатців, який організатори круглого столу запропонують до розгляду представникам крайової влади.
Завтра в Україні відбудеться зовнішнє незалежне оцінювання знань з української мови та літератури. Участь у тестуванні візьмуть всі без виключення учні 11 класів та випускники шкіл минулих років, які планують вступати до вищих навчальних закладів. Учасники знову повинні самостійно роздрукувати запрошення, перепустки для участі у тестуванні. В Українському центрі оцінювання якості освіти наголошують, роздруковане запрошення – це допуск до пункту тестування. Щоб отримати закордонний паспорт, мешканці Ужгорода та Ужгородського району й досі змушені стояти в черзі. Така ситуація триває вже не один місяць. Працівники міграційної служби на черги тільки розводять руками. Кажуть, найближчим часом змін очікувати не доведеться. Чим спричинений ажіотаж та що заважає врегулювати ситуацію, з'ясовувала Світлана Головко.
Ажіотаж на закордонні паспорти триває. Щоб отримати цей документ, люди змушені по декілька місяців стояти в черзі. Через економічну ситуацію та бойові дії на Сході бажаючих зробити закордонний паспорт побільшало, говорять в головному управлінні міграційної служби міста Ужгорода. Останнім часом в приміщенні особливо людно, декотрі займають чергу ще вдосвіта, проте навіть така завбачливість не допомагає. Щоб хоч якось врегулювати ситуацію, громадяни почали самі формувати список черги, щоправда, не всім це до вподоби.
Вже пізніше приходять люди, ну там вже начало 11, пів 11 вони поприходили. І кажуть, що вони в очереді. Ну, чому? У списках, у списках. Будь ласка, після нас, ми ж в очереді стоїмо.
І все у вас починається сирбор. Але таким питанням не мають займатися пересічні громадяни. Це не наша компетенція. Це має займатися відділ міграції.
В порівнянні з минулим роком ажіотаж навколо оформлення закордонного паспорту справді є, говорять в міграційній службі. Через це працівники управління працюють в посиленому режимі.
Наші працівники мають кожну годину мають 15 хвилин для перепочинку, тому що це робота за комп'ютером. Навіть зараз цього не робиться. Єдине, що вони мають, це обідня перерва, 45 хвилин обідньої перерви. Є ймовірність ведення електронних черг. Зараз люди самі формують чергу. У нас був досвід того, що спочатку ми якби формували чергу, але були люди, які були цим незадоволеним, тому, аби не звинуватували нас в адміністративному якомусь тиску, в якомусь зацікавленості, ми віддали це право людям, і вони самі визначають, хто за ким.
Хто за ким розібратись важко навіть самим людям. Одні займають живу чергу, інші заходять по списках, а треті – по дзвінку, розповідає пані Єва. Жінка більше 2 місяців день у день стояла в живій черзі. Через відчай записалася навіть у списки, які формують самі громадяни.
16 чоловік за день проходило. З 10 до 5 – 16 чоловік. А решта проходили, ну, блатники. Ну, по дзвінку. По дзвінку.
А з чого ви такий висновок зробили?
Так, бо люди самі говорять, приходить і ти йому кажеш, що ви в черзі, ні, яка черга? А як? Мене чекають. По дзвінку я йду. Дзвонить і домовляється, відкриваються двері, він заходить. Або виходить інспектор і заводить його.
Формуванням самовільних списків останні 2 місяці займається Євген. Каже, робить це теж з відчаю.
Я прийшов здавати на паспорт, списки були. Мені об'яснили ситуацію, я записався, 2-3 тижні ходив, нормально відмічався, все як має бути. Дійшла моя очередь, передо мною заводять людей, тих, хто проплатив. Я його витягую з кабінета, до мене з кабінета виходять і говорять, ти будеш здавати довго і нудно. Протягом місяця мене потім ганяли, то така бумажка недобра, то така бумажка недобра, то така бумажка недобра. Мені надоїло ходити. Я взяв списки, почав вести.
Та ці списки не мають жодної юридичної сили. Це радше самоорганізація громадян, і ці ж списки нерідко теж стають приводом для суперечок між громадянами. Люди, котрі стоять в черзі, наголошують, ситуацію може покращити попередній запис, як це роблять у місцевих консульствах. Черги зводяться до кількох годин, незалежно від ажіотажу. При цьому система чітка і прозора, а саме цього бракує громадянам.
Джерело мінеральної води та місця для відпочинку в Боздоському парку потопають у смітті. Востаннє ділянку з водою прибирали минулого року ужгородські активісти. За цей час навколо джерела назбирались купи пластикових пляшок, паперу та іншого непотребу. Чи впливає засміченість території навколо джерела на стан та якість мінеральної води, дізнавалася Анастасія Ножка.
Щодня до джерела з мінеральною водою, яке знаходиться в парку, приходять десятки ужгородців. Набирають воду для вживання, але зауважують, територія навколо джерела неестетична та засмічена.
Тут не часто буваю. Воду цю теж рідко вживаю. Ну, не знаю, тут, да, середовище дуже забруднене. Я вважаю, це, да, дуже погано. Воно може, в принципі, впитуватись ту всю воду.
За даними лікарів санепідемстанції, це джерело стихійне і пити мінеральну воду з нього не рекомендовано. Востаннє воду на експертизу брали ще у 2013 році. Тоді вірусів в ній не виявили, але через засміченість та необлаштованість джерела вода небезпечна для вживання, наголошують фахівці.
Ми його досліджували бактеріологічно, на хімічні аналізи. Зараз це не робиться. Відбирається ця вода тільки для вірусологічного аналізу, для показників безпеки, тобто, що вона не несе собою загрозу для якоїсь епідемії. Це джерело мінеральної води, хоча сама вода не несе великого лікувального значення, тому що вона слабо мінералізована. Напевно, тому її це джерело дотепер і не облаштували ніхто. Тому ми не рекомендуємо пити воду, і раніше навіть там стояли таблички з попередженням.
Останній раз ділянку навколо джерела прибирали рік тому. На території парку встановили нові смітники, та вандали швидко їх зруйнували. Працівники парку наголошують, засмічують та часто нищать територію самі ж відпочиваючі.
Ці ділянці прибираємо так масштабно і глобально раз в році. Це коли підключаємо ми активістів, тобто людей, які громадськість готові допомогти, тому що дійсно дуже багато мусора, сміття залишається на цій території. Люди привикші, наприклад, їздити сюди на вікенд, там жарити шашлики чи відпочивати, то вони приїжджають все одно, а тому вони, в принципі, залишають сміття на поляні, потім собаки ті ж, розумієте, розтягують по парку.
1 травня у Боздоському парку офіційно відкриють сезон відпочинку. На травневі свята тут заплановано провести одразу кілька заходів, тому парк вже приводять до ладу та очищують від сміття, яке назбиралось протягом зимово-весняного сезону. А 25 квітня усі бажаючі можуть долучитись до акції «Чистий Ужгород» і допомогти прибрати ділянку з джерелом мінеральної води. Керівництво Боздоського парку обіцяє надати інвентар.
Благодійний концерт під назвою «Вечір пісні» відбувся в обласному театрі «Ляльок Бавка». Свої творчі здобутки глядачам демонстрували студенти Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Цього разу мистецтво поєднали з благочинністю. Під час заходу всі бажаючі могли не лише насолоджуватись виступами учасників, але й пожертвувати кошти для підтримки військових. Зібрані гроші передадуть Ужгородському 15-му батальйону для переобладнання машини невідкладної швидкої допомоги.
Де країна сонця і добра.
Захід несе собою мету – це підтримку нашої закарпатської молоді, яка є дійсно талановитою. І хочеться просто підтримати цих дітей, своїх учнів, студентів, для того, щоб вони якомога більше перебували на сцені і здобували для себе певного досвіду. Цей захід несе собою також благодійну мету. Збір коштів буде збиратися волонтерами, які у нас сьогодні тут присутні, для військових, закарпатських наших військових, які знаходяться в зоні АТО, а саме для підтримки і допомоги переобладнання швидкої допомоги Ужгородського 15-го батальйону.
На цьому ми прощаємося з вами. Інформаційний підсумок дня, як завжди, ввечері о 19-й. Нехай ваш день буде гарним та сонячним. Побачимось.